Куди поїхати відпочити в Україні, де буде все, про що ви тільки можете подумати? Нещодавно я залишалася на ніч в апартель Східниця, тому зараз вам все тут покажу. Ранок почався зі сніданку, який вже входить у вартість. І він був дуже смачний. На вибір була і випічка, і риба, і м'ясо, овочі, фрукти, десерти, тобто все, що тільки ви можете побажати. Номер був невеличкий, але дуже затишний і було все, що тільки потрібно. Якщо ви хочете більший номер, то звісно вони також є. Але найбільше мені тут подобаються басейни і спа. Почнемо з першого літнього басейну, який знаходиться на вулиці, і саме біля нього я проводила весь свій вільний час. Всі лежаки майже були зайняті, але це ніяк не повпливало на загальну атмосферу, бо в басейні було людей не так уж і багато. На вулиці було дуже спекотно, тому в обід не хотілося йти до спа. Тому поки йшла до готелю, насолоджувалася цією красою. Якщо у вас велика родина або ви хочете поїхати компанією друзів, тоді вам ідеально підійде ось такий котедж. Він просторий і тут буде дуже атмосферно як і літом, так і зимою. Він просторий, є власна кухня, вітальня, три спальні і три санвузли. І власна тераса, де можна покупатися або посмажити м'ясо. Тепер показую інфініті басейн з видом на гори. Тут також є джакузі і можна перейти до спа. І тут чого тільки немає, починаючи з дорослого та дитячого басейнів і закінчуючи різними видами саун. Також в готелі є зал, медичний центр, ігрові кімнати і навіть виступають українські артисти. Тому сюди хочеться повертатися знову і знову.